З самого початку на Мессері передбачалась мотор-гармата. Та на момент його розробки серійних авіагармат в Німеччині не було, тому для стрільби через редуктор двигуна встановлювали кулемет гвинтівочного калібру. Проте перемогти перегрів і вібрації довго не вдавалося, тому спочатку літак був озброєний парою синхронних кулеметів гвинтівкового калібру, потім додалася ще пара в крилі, а потім крильові кулемети замінили парою двадцятиміліметрових гармат ем ге еф еф. Досить проблемна гармата, але все одно на стійкому Ме сто дев'ять таке озброєння було досить ефективним. Потім на F знову повернули мотор-гармату ем ге сто п'ятдесят один п'ятнадцять дріб двадцять, знявши озброєння з крил. Це була одна з найкращих гармат у своєму класі, причому п'ятнадцять дріб двадцять означало, що вона була бікаліберна. Тобто заміною ствола і затвору можна було одержати або п'ятнадцятиміліметровий кулемет, або двадцятиміліметрову гармату. Спершу з нею знову виникли проблеми. Гармата клинила і, як скаржився Марсель, після короткої черги в тебе лишалося менше кулеметів, ніж у Ріхтгофена. <laughs> Але зброю таки доробили. Подальше посилення залпу досягалось підвіскою ем ге сто п'ятдесят один двадцять в з'ємних гондолах під крилами, а також заміною синхронних кулеметів гвинтівкового калібру на великокаліберні тринадцятиміліметрові ем ге сто тридцять один, а мотор гармати на тридцятиміліметрові ем ка сто вісім з різними підвісними контейнерами. Звичайно, маневреність Мессу це не додавало, але залп, здатний розвалити багатомоторний бомбардувальник, забезпечував.